Більше п'яти мільйонів гривень виділила Житомирська міська рада на компенсацію плати за житлово-комунальні послуги учасникам АТО та членам їх сімей, а також сім'ям загиблих. Відповідно до рішення депутатів, учасникам антитерористичної операції та членам їх сімей з міського бюджету компенсуватимуть повну вартість комунальних послуг, крім газу та електропостачання. На думку начальника управління праці та соціального захисту населення Вікторії Краснопір, депутати прийняли правильне рішення, незважаючи на суттєві видатки з бюджету.
Тому що коли боєць воював і захищав нашу країну, то, звичайно, що за нього вболівали і батьки, і дружина, і діти, і члени його родини теж, ну, скажімо так, морально можуть розраховувати на те, що до них міська рада теж буде відноситися з певною повагою, тому що це було навантаження не на одну людину, це було навантаження на всю родину. І от якби з цього такого соціального моменту, від цього соціального моменту ми і відштовхувались, коли пропонували саме такий варіант.
З моменту набуття атошниками статусу учасника бойових дій держава компенсуватиме їм та їх сім'ям сімдесят п'ять відсотків від вартості комунальних послуг, ще двадцять п'ять відсотків відшкодовуватимуть з міського бюджету. Вікторія Краснопір каже, на відміну від учасників бойових дій, пільговий статус бійців АТО належним чином не прописаний у законодавстві, тому місцева влада має взяти допомогу на себе.
Це учасники АТО на одну особу, тобто безпосередньо той, хто має довідку і хто там воював, але ще не має посвідчення У Б Д і не отримує сімдесят п'ять відсотків, часто абсолютно з незалежних від цієї людини причин. Є затримки і в Міноборони, і з військових частин документи повільно приходять. Тобто учасники АТО, члени сімей загиблих і, відповідно, учасники бойових дій з урахуванням членів сімей. І звертаю вашу увагу, що це абсолютно соціальне коло, якби.
Військовослужбовці, які ще не встигли скористатися цією програмою, можуть подати відповідні документи та отримати компенсацію за сплачені комунальні послуги в період з першого вересня. Консультації та прийом документів здійснюються у понеділок, середу та п'ятницю у сто десятому кабінеті Житомирської міської ради.